Ювелірний гурман вітає всіх, хто заглянув до нашого вогника. Ми з Рубінчиком раді зустрічі з вами. Сьогодні у нас природні гранати, шикарні гарнітури. Давайте дивитись. Поїхали. І почнемо, дівчата, з коштовного та найкаратнішого гарнітуру з гранатами-альмандинами в сріблі 925 проби. Я б зараз сказала, що це робота індійського майстра, але над цими прикрасами працював не тільки індійський майстер, а наш український одеський ювелір та ще й каменяр-огранювальник Володимир, з котрим я співпрацюю в своїй роботі, я завжди до нього звертаюсь, коли в цьому є потреба. От. І також всі гранати, що я сьогодні продемонструю, і оці в тому числі, перевіряв на справжність гемолог, людина з багаторічним досвідом у сфері гемології, що являється він директором музею геології на кафедрі геології нашого Одеського університету імені Мечникова, людина, що все життя має справу з камнями, з різними камнями, і коштовними, і напівкоштовними, от, і деякі народжуються, і ну, все таке, все дуже цікаві такі в нього питання, якими він займається, от те, що стосується каменів. Так. Ну що ж, поїхали. Дівчата, сережечки. Зверху овальний гранат альмандин і такі підвісні частинки у вигляді альмандинових крапельок. Розміри овальчиків, самих камінчиків. Висота 14 мм, ширина 12 мм. Крапельки. Висота 16 мм, ширина 12 мм. І висота сережечок 4 см. Тут ми можемо бачити і застібочки, і камінчики з внутрішньої сторони. Застібочки індійські з завишенням. Вага однієї сережки 6,6 грами та іншої 6,7 грами.
Підвісочка. Вона побувала і у гранювальника, і теж у ювеліра мого міста. От тут він доробляв, бачите, бейл скритий, от, і з'єднував оці два елементи. Так я це побачила, і так я захотіла зробити отакий вечірній крупнокаратний гарнітур із природних гранатів альмандинів. Так, розмір підвісочки по камінцям точно такий же, як і в сережечках. От, так вона виглядає зсередини, скритий бейл, через нього пройде і срібна струна, і ланцюжок. Ну, от, снейк аж бігом, ну, ще можна і інший ланцюжок. Зараз, дівчата. Так, дівчата, підвісочка виглядає на струні. От, і так вона буде на вашій шийці. От, і таким же чином вона буде і на ланцюжочку, і длінше, і коротше, то вже так, як ви захочете, але як я так думаю, то вона буде виглядати цікавенько на коротенькому ланцюжочку і чи на такої струночці, яка під шийку. О, от така красунечка. Побігли до каблучечки. Дівчата, каблучечка з крупним альмандинчиком, його розмір 2,5 у висоту. О, ось так, 2,5. 1,8 у ширину. От, крупний альмандин. І звертаю іще раз вашу увагу на те, і акцентую вашу увагу, як правильніше сказати, на тому, що це природний гранат, що він після перевірки у гемолога, який констатував, що це природний гранат. Дівчат, у мене є точно така каблучка, трошечки більша. От. І взагалі природні гранати, вони бувають і міленькі, частіше всього, тому їх назвали гранатами, як зернятки гранатів. Вони народжуються мілесенькі, але бувають і крупні зразки теж. Я спочатку думала, що альмандин – це чи не єдиний різновид гранату, який народжується крупнокаратним, але ні. Крупнокаратні спесартини я теж бачила, природні крупнокаратні спесартини. В мене нема. От в особисто моєї колекції тільки от такий альмандинчик, але вони існують, і я це сама бачила, я знаю, дівчата. От. У майстра зараз, у мого майстра, у Володимира, каменяра-огранювальника, є заготовки, крупні заготовки гранатової галтовочки. От, ну, правда, альмандинової. Він буде нарізати слайси в корочці. От, і вони десь так приблизно Діаметром, може, 2,5, там 3, отак, сантиметри. От. Це я вам, дівчата, гарантую. От так. Ну що ж, отак каблучечка виглядає зсередини. Подвійні плічка, повний 20,5 комфортний розмір. От, я міряла на свої пальчики, бо в мене великий розмір пальців. Так, і хочу сказати, що тут такий фасон каблучки, в якій можна зменшити розмір. От. Ну, це треба робити у ювеліра. Ну, на один розмір то точно можна зменшити. От, і ювелір вам зробить це професіонально, самим це краще не робити. Ну, в даному випадку тут її збільшити. От я дивлюся, що збільшити неможливо. Тут вона вже максимально велика, а зменшити розмір 1,5, це аж бігом. Ось така красунечка. Ну що ж, знову така краса от разом. От я взяла на срібну струну підвісочку. От 12 тисяч, дівчата, вартість цього гарнітуру. Він не розбивається. Я його робила, от сама вигадала, так я хотіла створити крупнокаратний вечірній гранатовий гарнітур. Я його створила, я щаслива, що я можу вам запропонувати ексклюзив. От, будь ласочка, дівчата, роздивляйтеся. Ось така краса. Гранатова розкіш. Побігли далі. Наступна прикраса. Сріблі 925 проби, природні гранати альмандини в огранюванні бріолет і інкрустовані малесенькими чи кубічним цирконієм, дівчата, чи це природні циркончики. От брехати не буду, ну, то мені невідомо, і ну, я вважаю, що це не принципово. От сережка, сережки, каблучка і підвіска. Це робота індійського майстра, і цю роботу допрацював теж наш одеський ювелір. Діаметр гранатиків 10 мм, висота сережок 2 см 3 мм, вага однієї сережки 4,5 грам та 4,1 грам. Застібочки з завишенням. Ось так сережечки виглядають з внутрішньої сторони.
Підвісочка, розмір камінчика, дизайн, от розмір самої підвісочки, от повністю співпадає з сережками та каблучкою. Ну, що тут цікавенького, тут скритий бейл, який зробив одеський майстер на моє прохання. От я його взяла на свій снейк, щоб ви могли побачити, як це буде виглядати на шийці. Каблучка. Розмір 18,3. Вигляд камінчика зсередини. О. Шиночка подвійна. Дівчата, що тут в каблучці? Камінчик, бачите, ось має таку шкряпку-царапку. О. От, ну, її практично не видно, але вона є. От, ну, я маю вам це сказати. Я зроблю гарну знижку. Ось такий гарнітурчик, він мені нагадує бренд Булгарі по дизайну. От, природні альмандини діаметром 10 мм. От, немаленькі камінчики в огранюванні. От, ну, трошечки там шкряпка-царапка. От. Дівчата, і вартість 2900, 2900 гривень. Забирайте. Забирайте і носіть. Нехай він тут не лежить, бо він тут уже зачекався, от, на свою власницю. Побігли далі. І крайні на сьогодні тендітні цікавенькі сережечки з червоними гранатами. Ну, а що в них такого цікавого? Давайте роздивимося. Ну, по-перше, застібочки, які мають гарне заниження штифту. Це означає, що вони вдало сядуть на ваші прокольчики. У кого розтягнуті прокольчики, у кого не розтягнуті, вони будуть комфортно сидіти на ваших вушках. Дівчата, і по-друге, тут камінчик двосторонній, тобто він що от з лицьової сторони, от, що з іншої внутрішньої сторони, бачите, буде проглядатися бездоганно. Він має огранювання, от, тобто ви бачите, да? От дивіться, він ось так от взятий таку завальцовочку цікавеньку. От, він такий, от профіль виглядає як невеличка гранатова так, подушечка. От, і, бачите, із однієї, і з іншої сторони.
От, що з цієї сторони, що з цієї сторони. Бачите? От, він однаково, красиво, ідеально, просто бездоганно виглядає. 2000 гривень вартість цих красунечок, сережок. От і сюди б я ще б додала ось такий гранат. Чому я його сюди, дівчата, вам пропоную? Тому що тут один і той самий гранатик, що в сережках, що в намисті. Їх було два. Одне намисто вже відлетіло до своєї власниці, залишилось ще одне намисто, воно тут вже залежалося. От, дівчата, дивіться, і там червоний гранат в сережечках, і в намисті червоний гранат, і там, і там огранювання бріолет. От. І вартість намиста зараз я вам освіжу 4780 гривень. Дівчата, ну, зовсім тут мізерна націнка. От, і я ж його перебирала і збирала сама. От, і додавала ще чорну шпінель на закінчення, і родійований замочок. Воно зроблено на совість, так би мовити, добротно. От, ну, одне що тут намистинки з включеннями, ну, це природньо, тому що гранат частіше всього йде з включеннями. От. Все ж таки це природний гранат, і він, ну, має включення. От, тому ось така краса, дівчата, от може буде зараз надійдуть природні камені, природні намиста, і, звісно, ну, таких цін вже не буде. Я не знаю, ну, тут стільки гранатів, то за такі гроші. Дівчата, а ще хочу вам сказати, що у нас на каналі можна придбати прикраси, забронювати на виплату. Умов ніяких нема. Можна домовитися зі мною індивідуально. Ну, у кожної красунечки свої обставини, тому це все обговорюється індивідуально, тобто без проблем. Ви бронюєте прикрасу, ви її виплачуєте і отримаєте. От. І це зручно, і в мене так дівчата роблять і залишаються задоволені. От. І на цій пристрасній гранатовій ноті ми завершуємо своє відео з рубінчиком. Дякуємо кожній із вас за підписки, за лайки, за коментарі, за перегляди і взагалі за приділений нам час. Ми це цінуємо, бо це для нас важливо. Стосовно придбання прикрас, дівчата, пишіть на WhatsApp і Viber по номеру телефона, що ми вказали в описі під відео та в коментарях.
Ну а вам бажаємо прекрасних нових натуральних каменів у ваші скриньки та доброї вдачі. А з вами були Олеся та Рубін. Бережіть себе і до нових відео на каналі. Па-па!